Про головне події в Харкові та області двадцять шостого січня. Сирени та вибухи. Харків'яни вже збилися з рахунку прильотів, що сталися в місті за останні кілька діб. Особливо інтенсивна серія терору розпочалася в ніч на суботу, двадцять четвертого січня. Місто було під атакою шахедів. Начальник ХОВА Олег Синєгубов повідомив про удари двадцяти п'яти Б П Л А. За даними мерії, вони припали по тринадцяти локаціях. У прокуратурі додали, був ще й ракетний удар «Іскандером» по цивільному підприємству. Здебільшого дісталося індустріальному та Немишлянському районам. Постраждала тридцять одна людина, з них дві дитини. У неділю російські атаки обійшлися без значної кількості постраждалих, проте також були інтенсивними. У хід пішли молнії, прильоти були по приватному будинку в Немишлянському районі та багатоповерхівках у Київському. Поранення отримала літня жінка. Сьогодні в місті посеред повітряної тривоги траплялися лише короткі перерви, знов летіли молнії. Були збиття в повітрі та на підльоті до Харкова, проте деякі безпілотники подолали П П О. Коли ми готували цей випуск, було відомо про прильоти в Немишлянському та Київському районах. На місцях пошкоджені вікна багатоповерхівок без постраждалих. Міський голова Харкова Ігор Терехов, коментуючи дії російської армії, назвав їх простим тероризмом. За словами мера, такої інтенсивності ворожих атак Харків не бачив уже давно. Лише за останній тиждень зафіксували тридцять п'ять обстрілів. Крижаний дощ суне на Харківщину. За прогнозом синоптиків, опади розпочнуться близько одинадцятої-дванадцятої дня завтра, двадцять сьомого січня. До вечора метеорологічне лихо охопить весь регіон. Служба відновлення інфраструктури попередила водіїв про високий ризик утворення ожеледиці. Від поїздок радять за можливості утриматися. Метрошколу розширили в Харкові. Ще чотири підземні класи відкрили на станції метро двадцять третього серпня. Там зможуть навчатися триста п'ятдесят дітей. Директорка міського департаменту освіти Ольга Деменко відзначила, школярі прилеглого району до цього моменту не мали можливості навчатися офлайн. Це перша безпечна локація поруч. Зокрема, вчитися там зможуть школярі одного з кращих ліцеїв міста, сорок п'ятого. Плюс нової навчальної території в тому, що там дітям буде куди вийти на перерву. Простір це дозволяє. Обладнав нові класи ЮНІСЕФ за фінансової підтримки Європейського Союзу. Харківський метрополітен встановив світовий рекорд. Його визнали запрошені до міста фахівці The Book of World Records. Предметом їхнього аналізу стали шістнадцять монументальних панно в техніці гарячої емалі на міді. Ними прикрашені три станції метрополітену – Ботанічний сад, Олексіївська та Перемога. Тепер офіційно підтверджено, це найбільший у світі ансамбль робіт, що виконаний в цій унікальній техніці. Фіксацію рекорду провели на станції «Перемога», відзначили в прес-службі ка пе «Харківський метрополітен».
Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Підписуйтесь на наші соцмережі. Ми є всюди, де зручно вам. Ставте лайки та ширте відео. Підтримуйте незалежну журналістику. Незламні разом!